У Лозівському центрі молоді зібрали студентів. Сьогодні бесіду з ними присвячують статевому вихованню.
Сексуальна просвіта, вона тема була досить довго такою табуйованою, про неї ніхто не балакав, але про це варто розмовляти, про це варто доносити, тому що потім виникає безліч проблем, як захворювання, як небажана вагітність, тому вже з самого маличку варто розповідати дитині, що це таке. В подальшому плануємо проводити такі заходи для різних вікових категорій, тобто це і для маленьких, але з певними нюансами, і так і для великих.
У центрі щодня проводять заходи, які можуть зацікавити молодь.
Це можуть бути просто як для відпочинку, емоційної розгрузки, як вечори, кінофільми, ігри, настільні, мафія. Також ми проводимо арт-терапії. Ми проводимо зараз дуже багато симуляційних ігор. Це для того, щоб люди розуміли в деяких сферах, в яких вони перебувають, але вони не розуміють простої такої послідовності, що за чим відбувається, хто в чому бере участь. Тому ми їх трошки направляємо.
У центрі молоді раді будуть новим відвідувачам. Причому тут обіцяють зацікавити не тільки молодь, а й школярів та малечу. Свої заходи центр анонсує в соцмережах.